Вербний тиждень – це шостий тиждень Великого посту. Він важливий для садівників і городників. Це час для духовного очищення. А на землі період активної роботи. Є традиції і поради, як садити рослини в цей час. Кажуть, що те, що посадиш на вербному тижні, ростиме, як верба. Більше листя, менше плодів. Тому радять прибирати ділянку, вносити добрива і видаляти бур'яни. Якщо весна пізня, можна висадити певні культури. Рекомендують садити капусту, огірки, кабачки, гарбузи і горох. Також добре висаджувати квіти, наприклад, півонії, чорнобривці, іриси, календулу. Лікарські рослини і зелені трави теж підходять. Це базилік і розмарин. Не радять садити картоплю і буряки. Їхній врожай може бути неякісним, але досвідчені агрономи кажуть, головне – дивитися на погоду. Вона підкаже, що і коли краще садити. Вчені нарешті визначили точну тривалість доби на Урані. Це стало можливим завдяки телескопу Хаббл. Це важливе відкриття допоможе краще планувати майбутні місії до сьомої планети Сонячної системи. Раніше, у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, апарат Voyager два визначив, що доба на Урані триває сімнадцять годин чотирнадцять хвилин і двадцять чотири секунди. Однак точність цих даних викликала сумніви. Щоб перевірити цю інформацію, дослідники проаналізували магнітне поле Урана. Вони використовували спостереження полярних сяйв, які зібрав телескоп Хаббл з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. З'ясувалося, що попереднє вимірювання містили похибку у двадцять вісім секунд. Тепер відомо, що доба на Урані триває сімнадцять годин чотирнадцять хвилин і п'ятдесят дві секунди. Це дослідження не лише уточнило характеристики Урана, воно також дозволило розробити метод визначення тривалості доби на інших планетах. Цей метод можна використовувати для вивчення екзопланет, які знаходяться на десятки й сотні світлових років від Землі. Це відкриває нові можливості для дослідження далеких світів. Тим часом науковці уточнили траєкторію найнебезпечнішого астероїда. Тепер він загрожує не Землі, а Місяцю. У справі про аварію, де загинула харківська блогерка Анна Жук, з'явилися нові деталі. Звинувачення проти підозрюваного вже передали до суду. Це сталося двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року біля села Засулля в Полтавській області. Водій «Лексуса» перевищив швидкість, виїхав за межі дороги і зіткнувся з вантажівкою «Рено», що стояла на узбіччі. У результаті аварії Анна Жук загинула. Її маленький син отримав тяжкі травми. Водій вантажівки та підозрюваний зазнали травм середньої тяжкості. Анна Жук виховувала трьох дітей і допомагала Збройним силам України. Вона отримала відзнаку від головнокомандувача Збройних сил України. Її чоловік написав зворушливий пост в інстаграмі після трагедії. На загибель Анни Жук відреагували багато українських блогерів. Серед них Олена Мандзюк, Анастасія Скальницька, Юля Верба та інші.
У Росії зростає кількість випадків насильства від солдатів, які повернулися з фронту з психологічними травмами. Це насильство поширене і серед цивільних. Ольга РОМАНОВА, голова благодійного фонду «Русь сидящая», зазначила, що людей не саджають у в'язницю, якщо вони підписують контракт на службу. Жертви насильства часто залишаються без уваги. Бувають випадки, коли росіяни, які не були на війні, вчиняють насильство. Наприклад, у Сочі чоловік напав на жінку, яка не хотіла мати з ним стосунків, і виколов їй око ключами. Його арештували, але не судили, бо він вирішив піти на війну. Таким чином, багато людей уникають покарання. РОМАНОВА підкреслила, що в Росії панує дух безкарності. Це почалося з вторгнення в Грузію, анексії Криму і триває до сьогодення. Вона повідомила, що ветерани, повернувшись з фронту, вбили понад чотириста людей. Існує ймовірність, що засуджених, які воювали в Україні, після війни залучать до роботи в поліції чи Росгвардії. Синоптики попереджають львів'ян про сильні заморозки. З дев'ятого по одинадцяте квітня вночі та вранці температура може опуститися до мінус семи градусів. Мерія закликає бути обережними та стежити за прогнозом. Встановлено третій рівень небезпечності – червоний. Це означає, що ситуація серйозна. У Львівській області прогнозують до мінус десяти градусів. До кінця тижня погода залишиться холодною. На початку тижня очікується мокрий сніг, який пізніше перетвориться на дощ. дев'ятого квітня без істотних опадів. Синоптики зазначають, що це може пошкодити ранньоквітучі дерева та рослини. Мерія Львова попереджає про небезпеку. У разі непередбачуваних ситуацій звертайтеся на гарячу лінію за номером п'ятнадцять вісімдесят. Раніше повідомляли про різке похолодання в Україні, яке, ймовірно, є компенсацією за аномально теплу зиму та початок весни. Часто говорять, що російська еліта може усунути Владіміра Путіна від влади. Причиною цього можуть стати економічні проблеми. Оточення Путіна не хоче втрачати свої багатства. Звичайні люди в Росії також страждають. Багато грошей іде на війну. Ольга РОМАНОВА, що очолює фонд «Русь сидящая», вважає, що економічні труднощі не викличуть повстання. Вона каже, що росіяни звикли затягувати пояси. Але якщо грошей на війну не вистачить, Путіну доведеться її зупинити. Коли військові повернуться додому, можливий бунт. Вони можуть бути незадоволені втратою свого статусу. Експерт Іван Варченко думає, що в Росії вже назріває бунт. Війна проти України прискорює цей процес. Кремль майже вичерпав ресурси. Навіть працівники військово-промислового комплексу починають ставити питання. Соціальна напруга і криза роблять бунт дедалі ймовірнішим.
Нещодавно трапилася смішна ситуація з Андрієм Ярмоленком, лідером «Динамо» та юним вболівальником. Ця подія швидко стала популярною в інтернеті. Шахтар, конкурент «Динамо», також звернув увагу на цю історію. Андрій П'ятов, тренер воротарів «Шахтаря», вирішив пожартувати над своїм колишнім партнером Андрієм Ярмоленком. Разом з коміком Амілом Насіровим вони зробили пародію.
У відео П'ятов виступив у ролі Ярмоленка, а Насіров був вболівальником. Комік з трибуни запитав: «Андрію Валерійовичу, можна вас на...» П'ятов відповів: «Що ти хочеш, малий, скільки тобі років?» Насіров відповів: «тридцять». П'ятов сказав: «Ну я тобі не Андрій Валерійович, я Кучерявий». Це був жарт, що розсмішив багатьох. Нагадаємо, Андрій П'ятов завершив футбольну кар'єру в дві тисячі двадцять третьому році. Тепер він тренує в «Шахтарі».
Маргарита Половінко, українська художниця і парамедикиня, загинула на війні. Вона родом з Кривого Рогу, народилася двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Маргарита вивчала мистецтво у Дніпрі та Києві. Коли почалася війна, вона вирішила допомагати. Пройшла курси парамедиків і стала волонтером. У дві тисячі двадцять четвертому році евакуювала поранених. Згодом приєдналася до другого механізованого батальйону. дев'ятого квітня повідомили, що Маргарита загинула на передовій. Прощання з нею відбудеться одинадцятого квітня о одинадцятій годині у Кривому Розі. Її поховають на Алеї Слави. Президент України Володимир Зеленський оголосив про два важливі заходи. Вони відбудуться десятого та одинадцятого квітня. десятого квітня запланована зустріч під назвою «Коаліція охочих». На ній обговорять розміщення іноземних військових в Україні. одинадцятого квітня відбудеться засідання у форматі «Рамштайн». Зеленський сказав, що ключовими темами цих зустрічей будуть системи протиповітряної оборони, наприклад, системи «Петріот». Також обговорять об'єднання держав, які готові відкривати заводи або лінії виробництва зброї в Україні. У дві тисячі двадцять п'ятому році деякі українські пенсіонери можуть отримати фінансову допомогу. Це щомісячна надбавка в розмірі дев'ятсот сорок чотири гривні. Вона призначена для самотніх літніх людей, яким потрібен догляд. Ця виплата буде доступна з квітня. Вона передбачена законом про допомогу особам без пенсійного забезпечення та з інвалідністю. Надбавка становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей мінімум дорівнює дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Щоб отримати доплату, пенсіонери повинні відповідати кільком умовам. Їм має бути від вісімдесяти років. Вони повинні жити окремо без родичів. Потрібно мати підтверджену потребу в догляді та отримувати пенсію за віком. Пенсіонери з виплатами за інвалідністю не можуть претендувати на цю надбавку. Для оформлення доплати треба звернутися до органів соціального захисту або пенсійного фонду. Необхідно подати заяву та пакет документів. Серед них висновок лікарської комісії, паспорт, ідентифікаційний код, а також витяг з пенсійного фонду про відсутність інших доплат за догляд. Зверніть увагу, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні відбулася індексація пенсій. Підвищено розмір мінімальних виплат для деяких категорій пенсіонерів.